Усім самий величезний величезний привіт! Я вас запрошую на канал акційного блогера. І ми сьогодні подивимося, які новинки, акції, знижки в магазині Аврора. Ви всі знаєте, що зараз день народження в Аврорі. Багато знижок до 60%. Дякую за коментарі і дякую вам дуже за вподобайки. Якщо б я не дивився цей фільм, я б купив оцю книгу. Купіть оцю книгу, почитайте, це надзвичайно крута штука. А можливо, навіть я би і перечитав. На українській мові це взагалі супер. Список Шиндлера. Ну, ви повинні знати, це бестселер. Бестселер. У нас в магазині Аврора вже йде до Великодня. Набір ось таких яєць декоративних 24 штуки, 59 гривень. Навіть є морква 6 штук, також для декору. Ціна 39 гривень. Я знайшов ось таких кумедних зайченят, також для декору. Ціна 24 гривні. Так, ось такий наповнювач декоративний, кольори в асортименті. Ціна 29 гривень. Навіть є пір'я, <laughs> пофарбовані також кольори різні-різні. Набір такого декоративного пір'я 29 гривень. Ще одна новинка, ось такі цікаві статуетки гноми. 77 гривень така новинка. Ще одна новинка, ось такі дерев'яні декорації на Великдень, і вони мені дуже сподобались. Дуже полюбляю все дерев'яне з декору. 17 гривень. Ой, я, мабуть, ці три штучки і заберу. Ще знайшов моркву, отака мацюпонька. Ціна такої морквиночки набору 39 гривень. Також не міг вам не показати оцю парочку, таку круту, дивіться. Це кролик сидить на цьому, скажіть мені, на гриб, та? Гриб, якщо я не помиляюсь. А ось цей тримає квіточку. 59 гривень. Так, я все показував на фоні ось цієї квітки. Це у нас новинка ось така. Дивіться, просто навіть на кухню поставити, щоб спадало десь на маленьку поличку. Зараз напишуть: і збирала пил. Так, <laughs> і збирала пил, нема штрих-коду. <laughs> А ось ця має штрих-код. Завжди цікаво розглядати якісь нові речі в магазині Аврора. 179 гривень, рослинка штучна. Це також новинка в нашій Аврорі. Ось такі горщики із рослинками. Ціна 139 гривень.
Є ще ось такий кумедний горщик. Ціна 99. Мацюпонька рослинка. Ціна 109 гривень. Дерево бонсай, подивіться, як воно задекоровано гарно. 199 гривень. Ще одна новинка, ось таке дерево в горщику. 99. Горщики з кольоровими квітками. Ціна 169. Дивіться, яка краса. Поставити їх разом і вже зовсім по-інакшому. Ціна 129 гривень. До речі, оця підставка декоративна листочок, зараз вона по 64 гривні. На неї можна поставити гарні свічки і буде круто. Ще одна така висяча рослинка. Ціна 119 гривень. А кактуси дійсно справжні, як справжні. Тут їх багато різних є. Зараз вони по 64 гривні. 77 гривень. А цей взагалі кумедний, бірюзовий, <laughs> ще й з метеликом. Не можу просканувати, взагалі не працює. О, нарешті, 84. Зі знижкою ось такий гном з рослинкою 84 гривні. Свічка із ось таким гнітом, який потріскає, зараз по 29 гривень, кольори в асортименті. Свічка у вигляді лимона 55 гривень. 29 гривень ось такі свічники скляні, кольори в асортименті. 29 гривень свічка ароматна у скляному підсвічнику. А ось такі можна зараз придбати за 39. Підсвічники скляні, різьблені, кольори в асортименті. Дивіться, який цікавий кошик з ручками плетений і з вушками, і ще й намистинки. Намистинки можна відшпилити і зробити як браслет для маленької принцеси. Але ось так він набагато крутіший має вигляд. Ціна 299 гривень. Зі знижкою ось таке кашпо декоративне, металевий каркас та металеві ніжки. А тут флавер написано для квітів. Зараз цей горщик зі знижкою, хто чекав на нього знижку. Ціна 199.
Декор, сердечко у колбі із рослинками, але воно не світиться. Якщо б воно ще світилось, було б дуже круто. Ціна такої новинки 149 гривень. Зі знижкою ось такий металевий глечик кашпо 29 гривень. Можна використовувати як вазу. 49 гривень кашпо декоративне гіпсове, леді. Так, ну ці тюльпани, здається, ви вже бачили у відео. Їх 5 штук. Разом 5 штучок. Дійсно, як реалістичні, але перевіримо ціну чи зі знижкою. 249 гривень без знижки поки що. Бавовна також привезли знову в різних кольорах. Зараз вона по 64 гривні. Тут дуже багато гілочок. Хочу показати вам новинки. Привезли ось такі чашки. Зараз перевіримо ціну і на скільки мілілітрів також дізнаємось, я сподіваюся. 77 гривень. А на скільки мілілітрів, на жаль, не зазначено. Подивіться, які круті підставки для яєць. <laughs> Так, ціна такої підставочки, зараз вам скажу, це також новинка, 55 гривень. Ще хочу показати ось такі новинки. Це також щойно поставили дівчата. Тарілка десертна, ціна такої новинки 69 гривень, діаметр 19 сантиметрів. Так, це вже глибока, точнісінько такий самий дизайн. Ціна такої глибокої тарілки 88 гривень, 20 сантиметрів. Баночки скляні із кришечкою, це також новинка. Можна використовувати, мабуть, і для сипучих, спецій, точніше, не сканує. Ціна 69 гривень. Дивіться, які мацюпоньки чашки керамічні. Це, мабуть, для еспресо кави. Ціна такої новинки 39 гривень. Моя кава завжди зі мною. Це також привезли новинки. Дуже багато чашок усіляких зараз в Аврорі, 350 мл. Дуже кумедна чашка капібара з ложечкою та з кришкою. Ціна 169 гривень, продається в коробці. Чашка керамічна, силіконова кришка з трубочкою скляною. Ціна 169 гривень, поки що також без знижки. А ось ця чашка зі знижкою 50%. Чашка керамічна, Спанч Боб, фарби та пензлик входить у набір, тобто дитинка сама розмальовує, розфарбовує і дарує матусі.
Ціна 99 гривень. Зі знижкою поставили ось цю скляну баночку для сипучих з бамбуковою герметичною кришкою 139. В акції дуже крутий глечик ось такий фісташкового кольору 279 зі знижкою. Банка ось така пластикова для сипучих з дерев'яною герметичною кришкою. Ціна 77 гривень. Новинка ось такий пластиковий контейнер з кришкою, з двома ручками. 88 гривень. Ви собі уявляєте, <laughs> це маслянка. Тобто ось так вона має стояти. Її неправильно поставили, я подумав, що це... <laughs> Я гадав, що це контейнер. Сушарка для столових приборів. Ціна 129 гривень. Привезли нові контейнери для харчових продуктів, хорошої якості пластик, закривається з чотирьох сторін з кришкою. Ціна 69 гривень на літр 800, прямокутна форма. До речі, можна обрати різні кольори. Набір пластикових контейнерів в наборі 3 штуки на 400, 800 та літр 400. Теж пластик хорошої якості, герметична кришка, закривається з чотирьох сторін. Ціна такого набору із трьох штук 199. Привезли силіконові форми для випікання паски, діаметр 10 см, висота 12 см. Ціна 59 гривень. Точнісінько такі самі форми, тільки трішки менші. 8 сантиметрів діаметр, 10 висота, 55 гривень. Силіконова форма для виготовлення цукерок. Зараз зі знижкою 39 гривень на 12 штук. Привезли силіконові форми на 24 штуки для виготовлення цукерок 49 гривень. Це також для цукерок форма силіконова 39. Зі знижкою пластикова ложечка для меду 27 гривень. Пластикові качалки для тіста. Кольори можна обрати різні, ціна 129. Пляшка для соусів 34 гривні, пластикова з кришкою. Килимочки для розкатки тіста. Зараз в акції 69 гривень. Є трішки більше за розміром килимок. Ціна зараз зі знижкою 129 гривень.
Ще новинка, ось такі форми для виготовлення цукерок у вигляді сердечок. Ціна такої новинки 44. Також форми для виготовлення цукерок. Ціна 49. Зі знижкою можна придбати силіконові квадратні форми для випікання. Кольори в асортименті 55 гривень. Силіконові форми для кексів на 6 штук 59 гривень. Силіконові форми для кексів тут 9 штук. Ціна 109 гривень. Ось такі форми для кексів можна придбати за 44 гривні. Силіконові на 6 штук. Кухонний інструмент для олії 119 гривень зараз в акції. Так, новинка, ось такий шпатель металевий, кулінарний. Ціна 69. Ще одна новинка, щойно поставили дівчата. Ось така підставка для ложки. Коли щось готуєте, щоб не класти на стіл. Ну, не мені вам розповідати. 55 гривень. Металева турка для кави 99 гривень на 400 мл. Трішки більше за розміром. Ціна такої 119 на 600 мл. І ось така на 640 мл 299 гривень. Зі знижкою кружка ситу для просіювання борошна. Набір кулінарних форм 3 штуки в наборі 55 гривень. Металеві квадрат, коло та трикутник. Дуже тут багато насадок, 15 штук, мішечок кондитерський 55 гривень. Зі знижкою зараз ось такі бамбукові кухонні ваги 199 гривень. Набір рушників із 3 штук, усі кольорові, 34 гривні. Рушник кухонний, кольори також в асортименті, 39 гривень. Ось такий набір серветок, тут їх дуже багато. 5 штук, 39 гривень зі знижкою. Зараз ось такі круглі підставки серветки по 27 гривень під гарячі, кольори в асортименті. Так, і оці хочу також знати ціну. 99 гривень. Цікавий привезли набір, ось такі келихи, ну, набір з двох штук. Надзвичайно цікава форма. Ціна 349 гривень, ну, дві штуки. Не міг вам не показати оці чашки, надзвичайно гарні. Подивіться, які милі для малечі, це зайченя. Ось така ціпочка. Тут ще одна ціпочка. <laughs> Та ще й ведмедик. Зараз скажу ціну. 149 гривень.
Так, дуже багато цікавих чаїв привезли в Аврору. Поки що холодно, чаї п'єм. 50 штук, ось такий тет чай пакетований. 59 гривень. Кенійський Ріц Бартон. 25 пакетів зі знижкою 39 гривень. Так, Ріц Бартон зелений. Також 39 гривень, 25 штук. І є ще лимон з добавкою лимона, чорний чай 25 пакетів, також 39 пакетів. 39 штук, 25 пакетів. Дивіться, тут якийсь грейс, новинка, ось такий, я навіть не бачив такого ніде. Зелений з ароматом суниці. Ціна 34, 20 пакетів. Чай Піквік чорний, 40 пакетів, 55 гривень. Ви бачили, які красиві упаковки, або, мені здається, це новий чай. Дивіться, тут ромашка, меліса, м'ята. Ось такий пакетований, 24 пакети. 69 гривень зараз зі знижкою. Є ще джинджер, тобто це, як його, скажіть мені, 99 гривень, трав'яний. Шипшина, лаванда, також 24 пакети. Ні, це не нові упаковки, це новий чай, 99 гривень. Це нові смаки ловаре. Ромашка. 69 гривень. Також ось цей Ріц Бартон є пакетований. Ой, заварка. Хто любить заварку, не бачу вагу. 90 грамів. Він навіть чути через упаковку 64 гривні. Дуже класно пахне. А це що? Це у нас чорний. Також зі знижкою він. 64 гривні. А от зелений чути через упаковку. Дуже сильно чутно. І тут ще якийсь є ось такий білий. Що це у нас? Чорний байховий з ароматом бергамоту. Мій улюблений. Люблю бергамот. 64 гривні. 90 грамів. І цей також чути. Круто. Зі знижкою кава смажена Старого Львова 84 гривні 200 грамів. Ще якась новинка, якесь печиво цікаве, 120 грамів, тут 10 штучок печива. І ціна такого печива 34. Не забудьте, що бонжур можна придбати за 55 гривень 230 грамів. А я вам побажати хочу всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.